Ну що ж, почали робити перший кастом по обробці та розмальовці кузова. І ось що робить ноготок з кузову машини. Буквально за 5 хвилин зняв всю краску з кузова. Уявляєте? Просто за пару хвилин. А от з Феррарі, друзі, получився повний провал. Так як колеса, ті, що приїхали, да, ті, що резина вставлялась в диск, вони якісь такі короткі мали осі, прийшлося нагрівати і підпалювати пластик, гріти його, пресувати, потім відрізати залишки. І після того, як він тут поплавився, він вже, ось цей пластик, він вже толком не закривається. Треба мати для цього спеціальні інструменти, а не просто зажигалку і якусь там, скажімо, ось таку желізну штуку, щоб припалювати цей пластик. І бачите, ті за рахунок цих вузьких таких маленьких осів, коли навіть якби все було б добре і все би воно вділося, колеса, бачите, не виглядали би так, як має бути, а вони були такі, як в маршрутці Богдані, типу кузов набагато більше випирав з колес. Тому провал з Феррарі, не знаю тепер, що мені з нею робити, хай лежить, можливо, хтось забере його, той, хто вміє робити кастом. Але ось, наприклад, Nissan 370Z на звичайні колеса вділася. І так само, бачите, вилітає колесо з передньої осі, так як бачите, тут відстань більша, а тут коротша. І воно просто, виходить, треба або обрізати оську і підпилювати, щоб воно трималося, або, не знаю, або просто ставити ось так. Ну, кажу, щоб займатися кастомом автомобілів, потрібно мати все необхідне обладнання, тому що там з зажигалкою, з желізною якоюсь допоміжною штукою, з плоскогубцями вам особо не вийде все зробити в ідеальному стані. Тому так.
Тако, друзі, ну і що я вам скажу? Ферарі повний провал по ній. Ось ця машинка ще Z, значить, буде в мене ось так на білому колесі ззаді і на чорному спереді. Покрашу задок в білий, а передок в чорний. В наступних випусках по кастому ви побачите, що з нього вийде. Лайфхак вам. Робіть кастоми на машинки, щоб у вас відстань від колеса до колеса на двох осях була одинакова, що ви просто без проблем ставили собі колеса, які берете з Аліекспреса, і все, і клеїли епоксидним клеєм. Бачите, ось ці кастоми в мене були колись давно зроблені, бачите, така сама відстань від колеса до колеса, як спереді, так і ззаді, щоб у вас воно гарно не випадало, бачите, вони абсолютно класно дивляться. І щоб ви не мали з цим ніяких проблем, тому що коли ви вже будете нагрівати, відпилювати, відрізати, це вже, знаєте, не для простих інструментів. Це треба мати інструменти, такі як електрична пилочка, електрична шліфовка і все остальне. Так що користуйтеся, вчимося на своїх помилках, слідкуйте за серіями. Я думаю, що при належному обладнанні я зможу достойно робити кастоми і показувати їх вам. Слідкуйте за Телеграмом, TikTok. Всім пока, всім мир.